Це перший в Україні історичний науково-популярний фестиваль, який проводиться з 2017 року, та платформа для популяризації історії, говорить організатор та засновник фестивалю Євгеній Шатілов.
В 2017 році я і мої друзі, з якими ми навчалися на історичному факультеті Київського національного університету імені Тараса Шевченка, вирішили зробити фестиваль, де б ми могли трошки, скажімо так, розширити формат популяризації історії, який існував, робити нові, пробувати нові підходи, робити історію такою, яка буде цікава усім. А це раз. І два, нашою ціллю було, щоб це робили люди, які дійсно в цьому розбираються.
В рамках фестивалю відбулася військово-історична реконструкція однострою спорядження озброєння українського війська доби визвольних змагань 1917-21 років. Олексій Плахотюк – вчитель англійської мови з Києва та понад 6 років захоплюється історичною реконструкцією. Чоловік демонструє військову форму майже сторічної давнини.
Накладні кишені, великі гудзики, такі прошивки для підтримки, щоб він не сідав. Ну і кашкет, trench cap, англійський trench cap. Дуже зручний, тому що його можна було м'яти, так скидати, і на відміну від фуражку, потім швидко одягнути, він не ламався, він практично не знищувався.
Форму для демонстрації перед глядачами шили за зразками та лекалами початку минулого сторіччя, а зброя справжня, говорять військові реконструктори. Про те, що саме зможуть побачити та дізнатися глядачі під час історичного фестивалю, розказав Євгеній Шупік.
Як змінювалася військова форма, як змінювалася символіка і що з тих історичних елементів ми маємо на сьогодні в українському війську, тобто що ми зберегли, впровадили в сучасній нашій уніформістиці та символіці.
Олена Протопопова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.